Так, яка файна погода ниньки в нас. Люди, в інтернеті набуває популярності відео, де показують, як 34 тіпа ухилянта спіймали на кордоні в мікроавтобусі. СБУ тіпа. Люди, не ведіться. Це самі СБУшники і спланували. Ніхто їх нікуди в тому бусі не віз ні на яку границю. Це все чистої води брехня. Самі СБУшники спланували, самі зловили і самі ті гроші привласнять собі. Дивимося відео.
Сука, вы, да, сука! Что вы, сука, пидорасы, блядь!
Це ж як же ж треба ненавидіти український народ, щоб так з ним чинити. Це жесть. Зелена шмара має бути знищена разом з усією цією гнидотою. Україна для українців.